У чернівецьких тролейбусах запровадили новий вид безготівкової оплати. Тепер містяни можуть придбати загальну транспортну картку. Що думають про нововведення чернівчани та чи планують користуватися таким видом розрахунку? Дивіться далі в сюжеті.
Вже ми з другого лютого вже вводимо електронний квиток. Тобто електронний квиток буде використовуватися тими людьми, які не мають карточки або їм незручно використовувати чи, чи телефон, чи ку ар-код.
Така транспортна карта вартуватиме двісті гривень. З них тридцять гривень – це ціна самої картки, а сто сімдесят – залишок на поїздки. Звичайні та студентські картки планують реалізовувати через мережі магазинів, що за дивним збігом належать самому мерові.
Її можна буде придбати в магазинах Нива, в магазинах Тайстра, в, в ларьочках бу, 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 як вони, бук, не Буковина, бук, газетних цих ларьочках і кав'ярнях, які знаходяться біля зупинок.
Ми звернулися до регіональних мереж, які є самими більшими. Відповідно, звісно, щоб покрити місто в повному обсязі, ми звернулися до самих крупних.
На думку чернівчан, рішення про впровадження такої картки є необґрунтованим, адже спеціалізованих валідаторів для безготівкової оплати не вистачає.
Комфортно, коли працюють всі валідатори. Коли вони не працюють, з телефоном це зовсім не комфортно, бо я чаш-, часто їжджу з сумками, рюкзаками, з донькою. У мене багато речей, з телефоном зовсім незручно. Сьогодні я не змогла заплатити карткою через відсутність. От він завис і все. І це так буває по декілька разів на тиждень, що валідатори зависають або щось там таке.
Я їду раз у місяць тролейбусом. Мені карти не потрібно на ціли, на цілий місяць, бо я рідко пользуюся тролейбусом.
Я буду робити так, як робила, купляти студентський білетик.
Є пенсіонери, які не розуміються в картках, є люди, які просто ну, предпочитають готівку. Є різні люди, різні погляди. Мені кажеться, що краще лишати ну, суміжний такий спосіб і то, і те.
У соціальних мережах люди також висловили своє невдоволення таким способом оплати. Вони зауважують, користі від цієї картки жодної, адже знижка при безготівковій оплаті відсутня, а тому й сенсу купувати її немає.
Який сенс купувати картку, якщо ніякої знижки? Пенсіонери цими картками не користуватимуться, у інших є телефони. А для дітей і студентів потрібно робити знижки на проїзд. Жодного сенсу не бачу купувати ту картку за тридцять гривень і платити таку саму ціну за проїзд. В Європі, купуючи такі картки, отримуєш економію, а у нас ще плюс тридцять гривень. То і не заблокувати навіть, якщо загубиться. І по-друге, на всіх маршрутках можна розрахуватись карткою цією? Ні.
Зробіть єдиний проїзний для комунального транспорту на місяць, і чернівчани оцінять ваші старання.
І до того громадським транспортом не сильно користувалась, та й тепер не маю бажання це робити. Вже при нагальній потребі у проїзді краще куплю квиток у водія, бо як не зайдеш у тролейбус чи маршрутку, термінали не працюють. Чи мені так повезло? Декілька разів була свідком, як люди платили через електронну систему, а їх висаджували і штрафи примушували платити. Ну от і кому подібне треба? Мені точно ні. І картка для проїзду за тридцять гривень – це повний абсурд.
У тролейбусному управлінні переконують, новий спосіб розрахунку унікальний і не має аналогів у жодному місті. І справді, чернівчан примушують до безготівкової оплати, але вже півроку влада не може встановити у транспорті валідатори. Як наслідок, пасажирів масово і безпідставно штрафують. Ірина Задорожна, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.